Сьогодні готуємо смачні солодкі булочки сінабони.
Готую сінабони за цим рецептом не вперше, і вони завжди виходять дуже смачні і м'які. Булочки готуються з дріжджового тіста, тому для початку я готую опару.
Підігріваю
Підігріваю молоко, щоб воно було тепле, не гаряче. Переливаю його в тарілку і додаю сухі дріжджі. Їх потрібно сім грамів. У мене це вміст однієї упаковки. Сюди ж додаю одну столову ложку цукру та дві столові ложки борошна від загальної кількості інгредієнтів. Залишаю постояти в теплому місці, щоб дріжджі активувалися. І ось опара готова. Починаю замішувати тісто. Всі інгредієнти для тіста використовую кімнатної температури. До опари додаю одне яйце, сіль, решту цукру та м'яке вершкове масло. Поступово додаю борошно і просію його. Додаю борошно поступово, не все відразу, щоб зручніше було замішувати. Замішую тісто за допомогою тістоміса, але можна замішати тісто і руками.
Замішувати
Замішувати руками просто буде трохи довше. Просіюю борошно та поступово додаю його до загальної маси. Борошна потрібно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів. Я додала п'ятсот, цього було достатньо. Все залежить від борошна. Якщо тісто дуже липне до рук, потрібно додати трохи більше. Тісто вже досить гарно замішалося, але краще домішати його руками. Дістаю тісто на силіконовий килимок, присипаний борошном, і продовжую вимішувати. Повинно вийти м'яке пластичне тісто, яке не липне до рук. Кладу його в глибоку тарілку, накриваю вологим рушником та ставлю тісто постояти в теплому місці на одну годину. Можна поставити в духовку розігріту до п'ятдесяти градусів. Тісто дуже гарно збільшилося в розмірі за цей час. Я поставила його у вимкнену духовку, попередньо розігріту до п'ятдесяти градусів. Зазвичай використовую саме цей метод, оскільки так тісто гарантовано буде знаходитись в теплі і за годинку точно підросте. Повертаю тісто на силіконовий килимок і знову замішую. Потрібно, щоб воно мало однорідну текстуру. Далі розкатую його в тонкий пласт за допомогою скалки. Повинен вийти досить великий прямокутник, але товщина його повинна бути не більше одного сантиметра. Далі мені потрібно вершкове масло. Воно повинно бути досить м'яке, але не рідке, щоб його було зручно розподіляти по тісту. Змащую тісто м'яким вершковим маслом. На такий об'єм я використала сімдесят грамів.
Наступний етап – начинка для майбутніх булочок. Для цього змішую вісімдесят грамів цукру та три чайні ложки меленої кориці. Кількість цукру та кориці можна відрегулювати за власним смаком. Присипаю тісто сумішшю цукру з корицею і починаю загортати в щільний рулет. Тісто дуже пластичне і з ним дуже зручно працювати. Формую рулет повільно та обережно, щоб ніде випадково не розірвати тісто. На відео показую один з варіантів формування сінабонів. Загортаючи тісто так, як показано на відео, вийдуть булочки досить великого розміру і їх буде менше по кількості. Якщо ж завдання зробити булочки меншими, потрібно загортати тісто з довшої сторони прямокутника. Після того, як рулет сформовано, починаю формувати булочки. Можна це зробити ниткою або ножем. Мені зручніше розрізати тісто ниткою, адже ножем можна згладити і тим самим зіпсувати красивий візерунок на зрізі сінабонів. Стараюся розрізати рулет так, щоб булочки були однакової висоти. Таким чином, у мене вийшло шість досить великих булочок. Викладаю їх на деко і знову ставлю в тепле місце постояти десь приблизно на півгодини. Готуватиму сінабони з горіхами та соленою карамеллю. Поки булочки підходять, я обсмажую горіхи та власноруч готую карамель. Рецепт карамелі залишу в описі до відео. Підсмажені горіхи подрібнюю ножем на менші шматочки. У форму для запікання на дно додаю карамель. На відео видно, що вона у мене досить густа, але це тому, що вона простояла в холодильнику близько п'яти годин. Та це не проблема, оскільки в процесі запікання вона добре прогріється і просочить булочки. Всі інгредієнти, такі як карамель та горіхи, не обов'язкові. Булочки будуть смачні і без них. Просто вирішила показати такий варіант приготування, оскільки давно хотіла спробувати приготувати сінабони саме таким способом. Присипаю карамель подрібненими горіхами і викладаю наверх булочки. Візуально видно, що вони добре збільшилися в розмірі і вже готові до випікання. Нічого страшного, якщо в формі вони будуть досить близько один до одного. Булочки краще випікати в попередньо розігрітій духовці, тож попередньо ставлю розігріватися її до ста вісімдесяти градусів. Коли духовка нагрілася, ставлю булочки запікатися на двадцять п'ять хвилин. Потрібно спостерігати, оскільки в різних духовках час приготування може відрізнятися. Але мінімум двадцять хвилин точно потрібно буде випікати ці булочки.
Тобто за двадцять хвилин можна перевірити їх на готовність дерев'яною паличкою і за потреби ще трохи продовжити запікати. Коли сінабони готові, дістаю їх з духовки і відразу, поки вони ще теплі, обережно перекидаю форму для випікання так, щоб карамель та горіхи опинилися зверху. Аромат просто неймовірний. Булочки вже дуже апетитні, але це ще не все. Наверх я додам ще крем, щоб булочки були більш вологі. Для цього беру сто грамів вершкового сиру, п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла та три-чотири столові ложки цукрової пудри і перемішую. Крем готується дуже швидко і просто, необхідно об'єднати всі інгредієнти силіконовою лопаткою. Можна об'єднати інгредієнти міксером, але потреби в цьому немає, змішування лопаткою буде достатньо. Змащую теплі булочки кремом, щоб вони додатково просочилися. Бажано, щоб вони постояли з кремом хоча б двадцять-тридцять хвилин. Булочки за таким рецептом виходять дуже смачні і ароматні. Сінабони і за класичним рецептом дуже смачні, а в поєднанні з карамеллю та горіхами мають ще більш цікавий глибокий смак. Цей рецепт точно вартий вашої уваги. Обов'язково спробуйте приготувати такі булочки.